Я дуже радий, що я вас зумів запросити. Я дуже радий, що ви приїхали до нас. Я хочу побути трошки для вас Святим Миколаєм.
Керівник товариства НВФ «Урожай» Олександр Воскобойнік розпочинає у своєму агропідприємстві сезон подарунків. До Дня Святого Миколая 245 дітей з більш ніж 11 громад, де господарює МХП «Урожай», приїхали до Черкас, щоб взяти участь у спортивному святі та отримати подарунки від Святого Миколая. Це діти військовослужбовців, вимушено переміщених осіб та ті, хто потребує опіки.
І ми розуміємо, що діти, їм треба відволікатися. Навіть якщо вони на день відволічуться, вже у них в пам'яті буде приємний спогад. А цей приємний спогад, він розтягнеться потім в кого на півроку, в кого на рік.
Дітей ми маємо підтримувати, бо їм найважче. Вони не сприймають нормально всі ті події, які відбуваються в країні. А особливо сьогодні, коли зібрали дітей саме військових, дітей, які знають, що їхні татка воюють, мамки воюють, то саме їм потрібна ось ця підтримка і свято, яке для них принесе таке душевне задоволення.
Різноманітні руханки, бойовий гопак, естафети, баскетбольні уміння. У залі спорткомплексу дітлахи не сумували. Куди й до кого їхали, для багатьох стало сюрпризом. Повертатися додому не хотілося.
Подарунки дуже смачні, не хочеться взагалі звідси їхати, залишитись тут хочеться. Ми знали, що сюди будемо їхати, але ми не знали, що тут буде. Це був сюрприз для нас всіх.
Сюрприз запам'ятається надовго, адже до питання подарунків дорослі поставилися відповідально.
Сьогодні ми приготували новорічні подарунки від Святого Миколая. Ну і хеппі-міли від Макдональдса. Там буде ще один невеличкий подарунок у кожному хеппі-мілі. І саме головне, ми дітям сьогодні даруємо спілкування.
Хочу висловити щиру подяку від кожного жителя Мошнівської громади, від всіх діточок, від всіх дорослих, від всіх, хто причетний саме до цього дійства, що проходить сьогодні. Подякувати нашому депутату Черкаської обласної ради Воскобойніку Олександру Анатолійовичу за постійну підтримку, благодійному фонду МХП громаді та громадській організації «Патріоти рідного краю».